Що найбільше вкурвлює в українській журналістиці та, зрештою, і в політиці? Мене звати Назар Mukhachow, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І в цьому відео я хочу звернути увагу на таку малопомітну, але фундаментально важливу деталь. Що найбільше вкурвлює в журналістиці? Ні, не їхня продажність і не їхня брехня. Те, що вони всі брешуть синхронно. Ну, не всі, звичайно, є і достойні журналісти, просто, на жаль, не на провідних ЗМІ переважно і, на жаль, в дуже невеликій кількості. Що означає синхронна брехня? Знаєте, саме засоби масової інформації, ставши засобами масової ідіотизації українців, вони довели нас до такого стану свідомості, в якому ми знаходимося. Причому довести нас до такого стану свідомості було б неможливо, якби вони не брехали одночасно, поглядаючи один на одного і слідкуючи, чи не занадто вириваються. При цьому вони, окрім одночасної брехні, одночасно замовчують ключові сутнісні речі. Сутнісні речі в політиці щодо влади, щодо власності, щодо цього пограбування, щодо суті економіки, щодо тих всіх процесів, які відбувалися в нас і в 90-х, і так далі, і так далі, і зараз продовжують відбуватися, щодо роззброєння, наслідком якого ми зараз всі маємо цю всю повномасштабну війну. Це все оця синхронна брехня. Причому, знаєте, оця синхронна брехня і оце синхронне недоговорювання, яке є насправді різновидом брехні, воно має ще якісь такі, знаєте, підстави. Знаєте, от у нас провідні ЗМІ, вони знаходяться під фінансуванням або транснаціоналів, або московської агентури, або олігархів. Або можуть годуватися, знаєте, як там кажуть, покірне телятко, там дві матки все чи щось таке. Але вони наперед в своїй діяльності повинні вгадувати, а під що будуть давати гроші. А що я повинен зробити, сказати такого хорошого, щоб мої хазяї готові були мені доплачувати, давати премії, збільшувати масштаби і так далі. Тобто в них самофільтрація працює вже на такому рівні, що навіть страшно собі уявити. Це як вектор, напрямний вектор розвитку. І в результаті ті, хто мав би доносити до людей правду, вчити людей мислити, доносити до людей ключові принципи в питаннях політики, економіки, українського державотворення, вони всі ведуть нас туди, куди ведуть. Слава тим журналістам, які не зламалися, які продовжують нести правду в ці нелегкі часи, продовжують свою місію, тому що я вважаю, що це в Україні в теперішній ситуації, що це саме місія дуже нелегка, але мені здається, що ми десь зараз знаходимося на порозі такого фундаментального злому. І вже на завершення саме цього відео, знаєте, до журналістів можна додати і політиків. Політики так само всі синхронно брешуть.
І вони так само всі синхронно оминають оці всі запитання. Ну, тобто ми знаходимося в пограбованому стані, у нас виривають залишки національного багатства, землю, надра, прихватизація 90-х, питання газу, обліку газу, ми не знаємо, скільки ми видобуваємо і так далі. Але політики про це не будуть говорити. Вони займаються самопіаром, вони займаються тими речами, які можуть бути корисні для їхніх кишень, для володарів чи власників їхніх фракцій і так далі. Саме ця синхронна брехня політиків і журналістів, вона зробила можливою наш жахливий стан. Вона зробила можливою доведення України статусу третьої ядерної держави і космічної держави до того стану, коли ми самі себе не можемо захистити. Це одна із першопричин. І ми повинні розуміти оцю закономірність в їхній синхронній брехні для того, щоб знайти правильний рецепт виходу із нашої теперішньої ситуації. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Підписуйтесь на мій другий канал @mukhachow Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово.